Це морський пошуковий прожектор, дуже потужний лед-прожектор потужністю чотириста ват. Це прожектор е, замовлен, тому що з серпня минулого року нас обстрілюють шахедами. І коли шахед йде вночі, його треба перед тим, як уразити з великокаліберного кулемета чи зенітки, його треба побачити, бо не можна стріляти в те, що ти не бачиш. В нього на кожному світлодіоді стоїть індивідуальна фокусувальна оптична система. Тому завдяки цим численним оптичним системам всі промені кожного світлодіода, вони дуже влучно з'єднуються в той самий промінь, який нам потрібно. Нам потрібно, щоб на дистанції тисячі метрів можна було впевнено виявляти шахед вночі, мабуть, миттєво, і миттєво вже починати його обстрілювати. Ми дуже довго шукали прожектор під те технічне завдання, яке ми створювали разом з фахівцями П П О. Тобто цих прожекторів доволі мало в світі. І цей прожектор ми знайшли в Китаї. Тестовий екземпляр був замовлений в жовтні, наприкінці жовтня, в грудні ми його отримали. Потім було три місяці військових випробувань з фахівцями протиповітряної оборони різних родів військ. Було замовлено шістдесят таких прожекторів. двадцять ми вже отримали і передали в повітряне командування «Південь». Вони вже працюють в протиповітряній обороні Півдня, наприклад, в Одесі. І ще сорок ми плануємо передати ближніми днями, і за тиждень-півтори вони теж будуть працювати в мобільних вогневих групах.